З початку року у Зміївській громаді працює комісія, яка перевіряє домоволодіння, де зареєстровані внутрішньо переміщені особи і за яких господарі будинків отримують державну компенсацію за житлово-комунальні послуги за програмою «Прихисток». Нагадаємо, що за кожного проживаючого переселенця держава сплачує по дев'ятсот гривень на місяць. До складу комісії входять представники Зміївської міської ради, управління соціального захисту населення, старости і дільничний. Нещодавно комісія працювала на території Борівського старостинського округу. Господарів будинків і переселенців, яких не застали вдома під час перевірки, викликали на чергове засідання комісії. Зокрема, господарів попередили, що за надання недостовірних даних і за отримання грошової компенсації за переселенців, які по факту не проживають у будинку, їх власників можуть притягнути до адміністративної відповідальності за статтею «Шахрайство».
Сьогодні відбулося у нас чергове засідання комісії, яка перевіряє правомірність виплат громадянам, які прихистили в себе внутрішньо переміщених осіб. Ну, тобто прихисток, така програма є. Сьогодні ми розглянули сім справ. Ті, це ті домоволодіння, які знаходяться на території Борівського старостату. Села Борова, Гусина Поляна, Костянтівка. Перевірено була значно більша кількість дворів, але якщо комісія, яка перевіряла, до речі, за, тепер уже за участю дільничного інспектора поліції, ми це робимо. Так от, якщо комісія приходить додому і бачить, що є на місці і господарі, да, і є ознаки того, що проживають внутрішньо переміщені особи, то до таких осіб і господарів будинків питань немає. Але якщо комісія приходить до будинку, а там е, зачинені всі двері і нема нікого, ні внутрішньо переміщених осіб, ні господаря, а там зареєстровано сім, наприклад, осіб або дев'ять осіб. Е, між іншим, там, якщо там є, от сьогодні були справи, там дитина одного року, двох років, ну, вона ж, вони ж повинні бути вдома, тоді виникають питання, і тоді ми ці справи виносимо на розгляд комісії. Я хочу ще раз наголосити, ми сьогодні е, поспілкувалися з людьми, попередили господарів будинків про їхню відповідальність за те, що вони отримують кошти, да? І за які саме послуги вони їх отримують. Ми попередили господарів будинку, я думаю, що вони нас зрозуміли, що вони нас почули. І хочу звернутися сьогодні до всіх тих наших громадян, які прихистили внутрішньо переміщених осіб. Ми, звичайно ж, вам дякуємо. Держава вам дякує за те, що ви прихистили, за те, що ви допомогли, розмістили людей похилого віку, різного віку, діточок також. Але е, Треба завжди мати на увазі те, що якщо ви їх прихистили і вони у вас проживають, то це добре, і держава вам допоможе компенсувати ваші витрати на житлово-комунальні послуги. Але якщо такі люди, такі внутрішньо переміщені особи вже не проживають, їх на сьогоднішній день немає у нас на території громади, то, будь ласка, необхідно це зареєструвати, необхідно направити інформацію в управління соціального захисту, яке у нас сьогодні цим займається, і зняти з обліку цих осіб. Ті виплати, які вони отримують як внутрішньо переміщені особи, з них не знімуться, вони будуть їм йти. А от вам компенсації тоді вже держава не буде гарантувати. Тому що це, крім того, що ну, відповідальність перед громадою, перед усіма, це ще і адміністративна відповідальність за те, що ви отримуєте кошти, які не повинні отримувати. Тобто, ще раз, якщо у вас відбулися зміни в складі зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в ваших домоволодіннях, про них обов'язково необхідно повідомити управління соціального захисту населення.
За результатами роботи комісії за ці три місяці було виявлено чимало порушень по прихистку. Переважно вони пов'язані з непроживанням переселенців у домоволодіннях, господарі яких отримують за них державну компенсацію. Перевірки будинків, які зареєстровані на прихисток, на території громади продовжуються.